З 10 по 13 час, коли з одного боку буде дуже велика кількість енергії, ми будемо такі дуже-дуже заряджені, але не всі люди вміють цю енергію контролювати. З'являються астрологічні аспекти, які можуть давати такі, знаєте, ідейні сварки, протиріччя, важко буде домовлятися з людьми, ми можемо стати такими більш різкими у своїх висловлюваннях, більш прямолінійними. Десь ви навіть можете відчувати, що простір, якісь певні люди, особливо це стосується роботи, можуть давити. І тут потрібно відстоювати себе, але це про вербальні речі, тобто це не про фізичні конфлікти. Я сподіваюся, що до цього ні у кого не дійде, але все ж таки будьте уважні, намагайтеся не піддаватися на провокації, не прояснювати якісь, знаєте, стосунки, гострі питання, якщо немає у цьому нагальної потреби, тому що в період повні, тобто з 10 по 13 травня, є ризики, знаєте, таких емоційних рішень, коли ти можеш людині щось сказати, а потім пожалкувати про це, але вже назад не відмотаєш. Тому слідкуйте, будь ласка, за собою, якщо ви знаєте, що ви схильні до таких імпульсивних висловлювань, до імпульсивних рішень, не робіть цього, будь ласка, саме з 10 по 13. Далі можна, тому що градус напруги і кількість енергії будуть потрошки знижуватися у просторі. В період повні також можуть загострюватися хронічні захворювання. А якщо у вас є схильність до таких стрибків тиску, а якщо є якісь різкі стани, це може бути температура, це можуть бути певні болі, да, які нагадують про себе, слідкуйте, будь ласка, за своїм здоров'ям, не ігноруйте, тому що саме в період повні у нас дуже швидко може змінюватися стан організму і дуже-дуже різко. Намагайтеся себе трошки, знаєте, так заспокоювати, якщо ви чутливі до періоду повнолуння.